Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розташовуй слова за алфавітом, вправляння у розташування слів за алфавітом, з орієнтації на першу букву слова та навчальне аудіювання. Будь ласка, розгорніть свій зошиток, пропустіть один рядочок та запишіть вісімнадцяте жовтня класна робота. Так, пропустили один рядочок, записали вісімнадцяте жовтня класна робота. Прослухайте, будь ласка, текст. Щебетунчик прийшов в бібліотеку за віршами Грицька Бойка. Одразу звернувся до бібліотекарки. Добрий день, допоможіть мені, будь ласка, вибрати вірші Грицька Бойка. Добрий день, відповіла бібліотекарка і попрямувала до першої полиці. Там одразу взяла потрібну книжку. Звідки ви знали, що ця книжка була саме там? Запитав Щебетунчик. У нас всі книжки розташовані за алфавітом, відповіла бібліотекарка. Як ви розумієте вислів розташовані за алфавітом? Тобто розташовані по порядку. Прочитаємо з вами алфавіт, який поданий в кінці підручником. Спробуємо його розказати на пам'ять. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'як, знак м'якшення, Ю, Я. Хто його не знає, будь ласка, вивчаємо нашу абетку. Записати наше, це перше буде письмова вправа, вправа п'ять. Нам потрібно записати імена друзів в алфавітному порядку. Тобто, яка буква раніше, значить той буде перший. Так, хто в нас це? Щебетунчик, читалочка, гаджик, родзинка. Подивилися, будь ласка, в кінці підручника, яка із літер раніше? Г раніше. Отже, гаджик буде перший, потім Р, родзинка, потім читалочка і останній щебетунчик. Отже, записали, будь ласка, вправа п'ять і записали гаджик, родзинка, читалочка, щебетунчик. Так, зупинили відео, скільки вам потрібно часу ви записали, а тоді працюємо з вами далі. Чи знаєте, що прізвища учнів в класному журналі розташовані також за алфавітом, щоб було теж зручно знайти а, саме цього учня, щоб подивитися, які оціночки, там, наприклад, коли він був відсутній або присутній. У Гаджика є друзі. У нього в мобільному телефоні Аліна, Андрій, Віка, Володя, Галина та Дмитрий. Нам потрібно записати їх імена а, в контактах телефону.
Тобто, що раніше, що пізніше. Але зверніть, от, наприклад, А, так, вона у нас перша. Тому, якщо в нас перші дві літери однакові, ми дивимося по другу. Л, Н. Що раніше, Л чи Н? Л. Отже, Аліна буде раніше. Аліна, далі. Андрій, потім Віка чи Володя. Дивимося. Віка, Володя, потім Галина і Дмитрик. Тобто так, як і розташовані контакти Андрій, Аліна, Андрій, Віка, Володя, Галина і Дмитрик. Записала, будь ласка, вправа вісім і записала контакти, двокрапка, Аліна, кома, Андрій, кома. І пам'ятаємо, всі ім'я ми пишемо з великої літери. Кома, Віка, кома, Володя, кома, Галина, кома, Дмитрик. Так, дивіться, ваше буде самостійне завдання, вам потрібно написати прізвища трьох однокласників або однокласниць і своє, і записати їх в алфавітному порядку. Так, і тепер, будь ласка, беремо три тисячі завдань, розгортаємо на першій сторіночці, і нам потрібно з вами позначити плюсиком рядки, слова, в яких розташовані за абеткою. Тобто дивимося. І, потім Й, потім С, дивимося, С, С, Р. Ні. Роман у нас буква Р стоїть раніше, ніж С, отже, неправильно. А, Б, потім Аз, Ал, Г, Г. Все вірно, це за алфавітом. Далі. Віхола, завірюха, заметіль, хурделиця, хуга. Дивімося. В, З, З, все вірно. Х, але тут дивіться Г, а тут Р. Воно, Р у нас пізніше, отже, неправильно. Далі. Б, Г, Д, І, раніше потім У і Л. Отже, цей рядочок правильний. Дивимося. Б, Р, Щ, У. Ні, дивіться, У у нас стоїть раніше, ніж Щ. Отже, цей рядочок у нас неправильний. Білорусь, Молдова, Польща, Росія, Україна. Дивимося. Б, М, П, Р, У. Так, по початку правильно. Дивимося М, М, І, потім дивимося тут І. Правильно, спочатку І, потім І. Л, К. Ні, навпаки, спочатку К, потім Л. Отже, неправильно. Г, К, Л, Ф, Ч. Все вірно. Г перша, К друга, Л потім третя, Ф, І, Ч. Отже, все вірно. Поставили. Тобто в першому ми поставили другий, четвертий, шостий, восьмий рядочок. І поставили галочку. Так само робимо з вами нижче. Б, В, К, И, потім Р, Й чи Й. Звичайно, Й раніше. Отже, все вірно. Д, Г, О, П, Щ. Все вірно. Отже, поставила. Д, П, При, По. Ні, дивіться, О раніше, чим Р, тобто неправильно. З, З, М, Ч, Ш. Все вірно, підряд у нас буковки. Г, У, потім Р, И, Ю. Ні, дивіться, у нас Р раніше, ніж У. Тобто це неправильно. Далі Б, Г, Г, К, П. Є. Правильно. А, І, С, І, Ш, Я. Дивіться, І, С, І, Т. С раніше, ніж Т, отже, це у нас не підходить. В, З, М, У, Ю. Так, дивимося. Молодці, правильно. Отже, теж поставили. Тут у нас з вами перший, другий, четвертий, шостий і восьмий. Так, на все вас вийде, ви в мене розумнички. Я в вас вірю, не забудьте виконати самостійне завдання. До побачення та гарного дня!